Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народились. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слово стало тілом, слова з Євангелія від Йоанна. Бог промовив Слово, промовив через свого Сина. Ці слова є підсумком радісної новини, новини, яку церква сьогодні знову нам сповіщає. Ми маємо справжній привід для радості, бо Бог оселився серед нас. Різдво Христове – це насамперед проголошення великої Божої любові. Ось Бог, наш Отець, дарує нам сьогодні свого Сина, щоб запевнити нас у своїй божественній любові. До нас, до тебе, до мене. Це любов вічна, непорушна, абсолютно вірна і водночас ненав'язлива, ніжна, чудова. Просто така, на яку чекає кожна людина. Видатний богослов німецький Карл Раннер колись написав такі слова: коли ми говоримо «є Різдво», то ми одночасно говоримо у слові, що стало тілом. Бог вимовив у світ своє слово, останнє, найглибше, найпрекрасніше. Слово, яке вже, яке вже не можна відкликати, бо воно є остаточним актом Бога, бо воно є самим Богом у світі. І це слово звучить так: «Я люблю тебе, світ, і тебе, людина». Папа Франциск під час однієї з різдвяних проповідей говорив так: «Різдво нагадує нам, що Бог постійно любить кожну людину, навіть найгіршу. Мені, тобі, кожному з нас сьогодні Він говорить: я люблю тебе і завжди буду любити. Ти цінний в моїх очах. Бог любить тебе не тому, що ти правильно мислиш і добре поводишся. Він просто любить тебе. Його любов беззастережна, вона не залежить від тебе. Ти можеш мати хибні уявлення, уявлення, ти можеш поєднувати їх з усіма кольорами, але Господь не перестає тебе любити. Скільки разів ми думаємо, що Бог добрий, якщо ми добрі, і що карає нас, якщо ми злі. Це не так. Незважаючи на наші гріхи, Він продовжує нас любити. Його любов не змінюється, не ображається. Вона вірна, вона терпляча. Ось дар, який ми знаходимо на Різдво. З подивом ми відкриваємо, що Господь є всією можливістю, можливою безкорисливістю, всією можливою ніжністю. Його слова не засліплюють нас, Його присутність не лякає нас. Він народився бідним у всьому, щоб завоювати нас багатством своєї любові. Що ми повинні робити перед обличчям цієї любові? Одне – прийняти дар. Перед любов'ю, безмежною любов'ю Ісуса, любов'ю, яка є повнотою ніжності та близькості, немає виправдань. Питання на Різдво звучить так: чи дозволяю я Богу любити себе? Чи довіряю я Його любові, яка приходить, щоб мене спасти? Ця любов чекає на мою відповідь. Всім, хто прийняв Слово, дав право стати Божими дітьми. Сталося щось неймовірне. Завдяки втіленню люди стають у Христі учасниками Божої природи. Об'єднані з Христом через Його і свою людську природу, вони через це об'єднання перетворюються і одночасно з'єднуються з Божою природою Сина Божого, стають синами в Сині. Бог любить кожного з нас так, як свого сина, бо бачить свого сина в мені і тобі. Слово прийняло нашу людську природу, а натомість людська природа була піднесена до божественної гідності.
Перекладаючи це на реалії людського усиновлення, прийняття за дітей Божих можна розглядати як таке усиновлення, в якому батько не тільки ділиться зі своїм усиновленим майном, вступає з ним у відповідні правові відносини, але також, перш за все, ділиться зі своїм усиновленим своїм Д Н К. Різдво є святом, в якому Бог стає настільки близьким до людини, щоб взяти участь в акті її народження, щоб показати їй її найглибшу гідність, що вона є Сином Божим. Сьогодні під час сповідування віри, визнання віри, котре буде незабаром, ми з повагою станемо на коліна. Сьогодні ми саме припадаємо на коліна перед людством як місцем проживання Бога. Це також має нагадати нам, що кожен з нас вже має частку в Божій природі, став оселею Бога. На землі немає жодних гідностей, титулів, почестей, які могли б зрівнятися з ним одним. Я є Сином Божим, я є донькою Бога. А якщо ми є дітьми Божими, то для один одного ми є братами і сестрами. Ми створюємо одну сім'ю дітей Божих, незалежно від сповідування, поглядів, підтримуваних партій, походження, віку, статі чи освіти. Ми є братами, ми запрошені до побудови загального братерства. Нехай це Різдво дозволить нам заново відкрити зв'язки, які об'єднують нас як людей. Прихід Ісуса на світ став особливим знаком надії для всього людства. Народ, що ходив у темряві, побачив велике світло. Над мешканцями країни темряви засяяло світло, говорить Ісая. Цей рік, котрий закінчується, ювілейний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, Папа Франциск, коли його проголошував, то він бажав дуже, щоб цей рік став для всієї церкви інтенсивним досвідом благодаті та надії, як він говорив. Нехай святкування народження Спасителя знову пробудить нашу надію, що для нього немає нічого неможливого, з ним все можливо.